Друзі, вітаю! Останнім часом все більше думаю про те, що як важливо не просто продавати товар чи послугу, чи продукт певний, а саме вирішити проблему людини, допомігши при цьому. Щодо мене, саме як психолога, то я працюю бережно, працюю уважно, і якщо людина приходить з чимось важким, ми спочатку стабілізуємо ситуацію. Я ніколи не критикую, не звинувачую, не знецінюю. І навіть якщо людина говорить, тут я була не права, я завжди шукаю саме розподіл відповідальності, тому що ми дуже часто починаємо швидко вірити в будь-що сказане, перебуваючи в довготривалих стосунках, будь це в родині, будь це з партнером чи в дружбі. Тобто, якщо ви дозволите людині стати для вас близькою, звинувачення чи образа буде сприйматись більш правдиво і більш швидше. Тому навіть в такі моменти я за розподіл відповідальності. Тож, на зв'язку.